Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні у нас незвичайна така програма. У нас сьогодні представники нашого фанатського руху, нашого футбольного клубу «Оболонь». Сьогодні Микола, Олексій та Владислав. Присутні люди, котрі разом з нашим футбольним клубом дуже багато років. І ми з кожним сьогодні поспілкуємося про наш футбольний славетний клуб. Владислав, ну що, почнемо з гарної теми. Що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Дуже цікаве питання починаємо. Починаємо, враховуючи там останні майже двадцять років, враховуючи, що з дві тисячі сьомого року я пропустив всього-навсього дві домашні гри, то для мене футбольний клуб «Оболонь» це не, це не просто футбольний клуб, це вже якби моя родина, моя сім'я. Я, я, ну, я виріс на футбольних матчах «Оболоні», я постійно був з цією командою, я від'їздив дуже багато виїздів, у мене там майже, не майже, а сім золотих сезонів поспіль, в принципі. І я був і на виїздах, і був, бачив і гіркі поразки, і гіркі перемоги, ну, і перемоги «Оболоні». То, ну, для мене «Оболонь» це насправді, ну, більше, ніж просто футбольний клуб. Оболонь – це в серці.
А скажіть, будь ласка, чи ви запам'ятали свій перший матч, свій перший виїзд за футбольний клуб «Оболонь»?
Так, звичайно, перший мій футбольний матч «Оболоні», я тоді навчався в школі, я сам з Оболоні, і я розумів, що, ну, бачив з вікна школи, ось сто сімдесятий на стадіоні, що от відбудеться гра, і я пам'ятаю, там втік з уроків. Це була гра в дві тисячі сьомому році з «Динамо два». Е, гірка поразка два нуль, для мене це дуже тяжко, я це переніс, але, ну, насправді я тоді, ну, зрозумів, що таке «Оболонь», що таке футбольний клуб, що таке взагалі весь футбол. І, ну, не знаю, емоції просто переповнювали. Перший виїзд у мене був, якщо не помиляюсь, в одинадцятому році, ні, не в одинадцятому, в дванадцятому в Суми. В Суми. В Суми нас тоді виїхала дуже велика кількість людей.
До Ф К Суми.
Да. І з того моменту, в принципі, я майже виїздів не пропускав років сім-вісім. А починаючи взагалі з відновлення нашої рідної команди, з дві тисячі тринадцятого року взагалі я там, ну, у мене там сім золотих сезонів поспіль, я взагалі не пропускав ігри «Оболоні».
А які ви емоції запам'ятали такі, ну, дуже яскравіші з нашим футбольним клубом?
Ну, в емоцій дуже багато було, починаючи там з сезону вісім-дев'ять, вихід в прем'єр-лігу на той час, особливо гра з Севастополем. Якщо не помиляюсь, у нас було там тридцять залікових балів, у Севастополя тридцять один. Я очікував великої боротьби. Дуже, дуже сильно пам'ятаю, що тоді навчався в школі, що гра стояла на тринадцять нуль нуль, і дуже боявся, що мене там не відпустять з уроків, і воно так і трапилось. Я втік, і я очікував там справжньої боротьби. І ми виграли ту гру шість нуль. Ми виграли на перше місце, ми закінчили осінній період перед зимовою паузою з, на першому місці, і тоді я вже зрозумів, що ось нарешті ми, ми потрапимо в прем'єр-лігу. Потім наступний сезон, звичайно, все починалось. Кожен матч, це, кожна гра — це, ну, це просто емоції. Пам'ятаю так, гірка поразка в першому турі Металісту два нуль. Потім ми поїхали, потім ми вдома також приймали Зорю Луганську, і перша перемога три нуль. Пам'ятаю ці всі емоції, там нагороджували там ящиком пива того Лозинського, там гравця нашого, який забив гол. Ну, це все дуже було емоційно. У п'ятому турі ми перемогли Дніпро, це вже, ну, насправді така наша перша сильна перемога в, ну, в оновленій прем'єр-лізі, якби для нас. Ми Куценко, якщо не помиляюсь, забив на другій минуті, і ми тоді так тримали, так трохи грали на відбій, але це дуже цікаво було, дуже, дуже емоціонально. І потім далі, ну, далі вже, як би сказати, сезон тривав, да, десь боролись за життя, десь там програвали, десь були там яскраві перемоги. Наступний сезон вже при Ковальці дуже, дуже, до речі, переживав, як Максимов пішов з команди, як, ну, настільки воно, ну, він так цю команду поставив, і потім вже другу частину сезону так тяжко було. Але потім е, Сергій Іванович Ковалець зробив, ну, як би сказати, зробив майже неможливе, що зараз реально, да, бійцівську команду, що в прем'єр-лізі.
Бійцівську команду.
Тобто ми здобули дві перемоги над Шахтарем, виграли Динамо та зіграли з Динамо два два, виграли Динамо в гостях два нуль. Тобто ми набрали десять очок з грандами нашими. Цим, ну, я так розумію, що не може ніхто похвалитись в нашій прем'єр-лізі. І це, ну, дуже цікавий матч. Я пам'ятаю цю першу перемогу на Донбас-арені, це просто, ну, там емоції. Потім наступний сезон уже одинадцять дванадцять, виліт в першу лігу, все-таки від Чорноморця, ці всі проблеми внутрішні, там, внутрішнього характера, як, ну, клуб відновлювався, все, скільки ми, наші вболівальники, ми самі боролися за, за збереження емблеми, за збереження назви, саме щоб, ну, Оболонь Бровар, так, ну, це частина нашої історії, але для нас завжди Оболонь — це один дев'ять дев'ять два, це команда, яка дев'яносто другого року. Ми вибороли, можна сказати, з нашим, разом з нашим клубом історію нашу, да, ми добилися, і ось у нас музей, в принципі, цьому, як би сказати, досягнення наше.
Історію нашу. А скажіть, будь ласка, яке відношення у нашого футбольного клубу до наших фанатів та про президента Олександра В'ячеславовича? Що це за людина?
Олександр Вячеславович насправді, ну, дуже хороша людина. У нас були, було дуже багато різних ситуацій, були там незрозумілі ситуації, можливо, там з якимось керівництвом нашого клубу, але постійно, коли, ну, ми, ми розуміли, що не можемо якесь вирішити питання на такому рівні, ми звертались до найвищого рівня, до Олександра Вячеславовича, ми вирішували всі питання. Олександр Вячеславович, він дуже любить вболівальників. У нас завжди все було, тобто все, що ми, ну, що ми не про-, не попросили для хлопців, для військових, на той час до повномасштабного і взагалі до чотирнадцятого року, до До, ну, до цих всіх е, событий в Україні. Е, Олександр Вячеславович нам допомагав всім. В плані там навіть свого часу були автобуси там на виїзда і все інше. Там хлопці їздили, підтримували команду. Все, що було потрібно, ми вирішили з Олександром Вячеславовичем. На даний момент е, я зібрав, ну, наш сектор зараз переживає найкращі часи. У нас дуже багато хлопців, в принципі, можна сказати, майже весь кістяк е, ультрасектору, він, ну, всі хлопці
На війні.
або на війні, да, або, ну, в Збройних силах України допомагають.
Допомагає нам.
І в мене зараз дуже багато молоді. Тобто я зараз цю молодь підіймаю, і я підійшов до Олександра Івановича Резниченка. Ми поспілкувалися з ним з приводу, як би сказати, підняття нашого, нашого ультрасектора. Він мені допоміг всім. Все, що я попросив, він мені дав все. Цим я йому дуже дякую. І я, ну, бачив вже з кожною грою, да, з кожною грою наш сектор, як би сказати, росте.
Нашого духу.
Хлопці молоді підходять, все підтягується, все, що потрібно, нам всім клуб допомагає. Тут
Як вам його вклад в команду?
максимально великий вклад. Ну, так як любить футбол Олександр В'ячеславович, якби, чесно кажучи, так між нами фанатами, якби не Олександр В'ячеславович, мені здається, нашого футбольного клубу «Оболонь» взагалі не було. Так як він любить наш футбольний клуб, це, ну, просто, ну, він робить все для того, щоб «Оболонь» жила, щоб була, щоб гравці, ну, були, були гравці, була інфраструктура, і я не знаю, ну, він робить все максимально. Все, що, ну, він просто любить футбол.
Олександр Іванович.
Олександр Іванович точно так же, він, ну, вже дуже багато років в цьому клубі, це, ну, насправді його робота, він, він знає всі тонкості, він розуміє, там дуже багато є ситуацій там, з федераціями футболу, де починають нас, можна, ну, пробувати присадити наш футбольний клуб. Він це все розуміє, він з цим всім розбирається і, ну, і допомагає, ну, максимально зі своєї сторони.
Дуже сподобалось, що головне було прохання у Олександра Івановича зробити з фанатами. Це повага нашого футбольного клубу до вас.
Так, Олександр Іванович, ну, мабуть, і не тільки вас просив, він, ну, і нам казав, що хлопці, давайте зробимо, щоб публіка наша бачила, розуміла ваш вклад, все, що ви робите для цієї футбольної команди, так як ви відносите, ну, які б не були ці гіркі поразки, які б не були сезони, ви завжди підтримуєте, ви завжди з командою, ви завжди разом.
А як вам зараз емоції, коли ви ось на секторі? Що у вас в душі?
Ну, насамперед, у мене зараз так більш відповідальний процес. Раніше, ну, там, кожен сезон, кожен період це були різні емоції. Там, Колись це було там більш так, більш у околофутбольній справі, за, ну, пізніше вже більш там перейшло в такий мирний статус. Зараз насправді моя задача – це підняти молодь. Підняти молодь, яка прийшла на наш сектор. У нас сектор там на вісімдесят відсотків складається чисто з молодих хлопців. І цих молодих хлопців потрібно підняти. І я хочу передати їм всю ту атмосферу, весь, як би сказати, той запал, який пройшли ми в свій час, коли там ось Оболонь, ультрасектор, наш район, ходили там по, по наших мікрорайонах, доносили нашим хлопцям, ну, нашим, так сказати, ровесникам, що Оболонь – це круто, що потрібно підтримувати команду Оболонь і збирати, взагалі підняти весь цей колектив. Я хочу максимально цей ультрасектор підняти на той рівень, який він був там до, до, до повномасштабного.
Чи змінилася культура вболівання, на ваш погляд?
Так, звичайно, змінилось, враховуючи ситуацію до війни в країні, до чотирнадцятого року. У нас постійно були бійки, ми постійно на, ну, на кожному виїзді ми знали, що там десь чекають наші опоненти, десь постійно. У нас були там і дружні колективи, були і вороги такі закляті. Ми постійно там на виїздах організували, організовували якісь теми, постійно це навколо футбольний шлях був. Після чотирнадцятого року в Україні повністю ми, ну, зробили масштабне футбольне перемир'я, футбольних фанатів. Так, ми зараз, у нас одна ціль, у нас один спільний ворог. Ну, нас, насправді зараз футбол такий більш спокійний, зараз футбол просто це, ну, максимально забути ту всю обстановку, що зараз в країні, хоча б на два часа відлучитись від цього всього, від цих всіх обстрілів, просто там прожити футбольним, футбольним днем для молодих хлопців це якісь запали, якісь емоції, якісь нові там, нові виклики для себе ж в житті, для, ну, для, для підтримки нашої команди, щоб підтримати наш футбольний клуб. Ну,
Побажання нашим вболівальникам та глядачам від вас.
е, ну, насамперед хочу подякувати нашим вболівальникам, що в цей скрутний час вони знаходять час підтримати нашу команду, прийти на стадіон. Е, наш клуб, і саме от Олександр Сергійович Антоненко, він просто це людина з великим серцем. Я ось пам'ятаю, як то кажучи, свій один сезон. Я від, був сезон, коли він тренував Оболонь два е, в другій лізі. Я від'їздив тоді на всі ігри, і ця любов саме до футболу, ці емоції, те, що все, що він переносив, він ось зараз втілив це все в команду. Тобто наші гравці, вони борються, вони б'ються, і ми реально це бачимо. І я хочу побажати нашим вболівальникам, щоб вони максимально підтримували наш запал, нашу команду, щоб е, ну, нашого тренерського штабу, також наших гравців була, як би сказати, ем, заряд цей, щоб вони це відчували, щоб вони відчували цю підтримку від наших вболівальників, вони були готові максимально підтримати Оболонь. І в кожен матч, неважливо, чи це там гра з Шахтарем, чи з Динамо, а на кожну гру приходили саме на стадіон та підтримували нашу команду.
Олексій, будь ласка, розкажіть, що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Футбольний клуб «Оболонь» особисто для мене, мабуть, як і для багатьох, хто ходить на футбол вже багато років на цей стадіон, це, мабуть, частина невід'ємна життя. Тут друзі, тут однодумці, емоції, як позитивні, так і лише, мабуть, позитивні.
Як вам атмосфера у нашому футбольному клубу та чи правда, що це сімейний клуб зі своїми традиціями?
Безумовно, це можна сказати, що це сімейний клуб, тому що навіть я вже приходив на стадіони з донькою, як і в, в, велика вже кількість вболівальників сюди приходять з дітьми. На ст-, на стадіоні ми бачимо сімейну атмосферу, якщо так можна сказати. Багато хто сюди приходить з дітьми, багато хто приходить із друзями. Ми бачимо зараз тенденцію до того, що люди збираються, до того, що люди збираються на матчі за годину до початку гри. Їм є про що поговорити, вони тут зустрічаються з друзями, приходять з сім'ями, їдять сосиски в тісті, <laughs> п'ють пиво.
Ви випити кухоль нашого пива смачного.
Так, так, п'ють пиво, і це теж ок. Тому так, це, це цілком собі можна назвати як і сімейним футбольним клубом. Тут, як на мене, це най-, най-, найбільш в-, влучне визначення, що це футбольний клуб. Це клуб по ін-, інтересам, клуб по, де є твої друзі, де ти приходиш із сім'єю, і тут комфортно.
А ви один із тих, хто виховує нове покоління в нашому футбольному клубі. Це сім'ї.
Так, намагаюсь.
Розкажіть, будь ласка, як це все було створено? Це величезна праця. Ми зараз сидимо в музеї нашого футбольного клубу на стадіоні «Оболонь Арена». Розкажіть, будь ласка.
Власне, ідея створення музею, вона виникла, здається, у дві тисячі шістнадцятому році, якщо не помиляюсь. Тоді була ідея, як то кажуть, залишити щось після себе прям в, вагоме. І тоді ми це все розпочалося з, з ідеї, з невеличкої отакої, як би то не звучало там пафосно, мрії, зробити музей. І тоді ми багато спілкувалися з керівництвом, де саме це все можна зробити, тому що все впиралося в приміщення. От, і безумовно це мало бути, безумовно, це мало би бути на стадіоні з вільним доступом. І тоді е, Олександр Іванович запропонував це зробити в холі, в, власне, де це є і, і зараз, отут. І почали збирати все докупи. Тоді була співпраця у нас із фондом, із фондом «Кожен може». І Дмитро тоді запропонував ці кошти на ці кошти цієї співпраці побудувати в, в, власне, цей музей. І тоді ми зібралися з хлопцями всі, хто були охочі, бо це, це все відбувалося максимально відкрито, якби, і, і, і почали збирати все, що в нас є, всю цю історію, макулатуру, футбольну форму. От, тоді ми спілкувалися багато з тодішніми ще працівниками, з Валерієм Кучером, ходили до до Фетісова, це перший тренер Оболоні, він на той час працював на зміні. Ходили до нього у гості на зміну, розпитували взагалі, як це все відбувалося, які були перші матчі Оболоні, там десь навіть висить перша форма Оболоні, саме вже з написом Оболонь, і, здається, він її нам і дав. І саме цікаво, що це була перша форма, це була форма жіночої збірної України, і тому вона знизу підрізана. Музей ми закінчили в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році, і, власне, і на сьогодні є велике е, бажання його продовжити, його добудувати. Е, пошукаємо на це кошти е, теж, тому що за сімнадцятого року відбулося вже багато що, і, власне, у нас там в кінці є невеличка е, секція, стенд, присвячений, власне, фанатам. На той час це було е, про фанатське життя і про тих е, фанатів, що на той час служили в Азові. На сьогоднішній день набагато більше є про що розповісти, тому що події відбулося насичення події з сімнадцятого року. Тому, власне, багато, багато подій відбулося з сімнадцятого року, і тому е, маю Маю, маю надію, що ми в якомусь найближчому майбутньому цей музей розширимо, от, і докладемо нього багато цікавих експонатів, в тому числі розповімо про фанатський рух і його участь у, у цій війні проти Росії.
Новий сезон, двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Розкажіть, будь ласка, які очікування у вас та як вам гра команди під керівництвом Олександра Антоненка?
Ого. <laughs> Насправді Олександр Антоненко для нас є людиною не чужою. Власне, ми його дуже поважаємо і всіляко підтримуємо. Стосовно гри, ми бачимо традиційний оболонський футбол. От очікування, ми записуємо це напередодні гри, гри із Шахтарем, і ми очікуємо, що це буде достойна гра. Тому насправді хотілося би бачити насамперед достойну гру, якби, а результат разом із цим він уже буде.
Побажання від вас нашим вболівальникам та глядачам.
Я би побажав би вболівальникам Оболоні, щоб, мабуть, у всіх у нас здійснилася моя футбольна мрія – це євровиїзд за Оболонь. Тому що, щоб вона здійснилася у всіх нас від, з усіма для цього відповідними умовами.
Микола, розкажіть, будь ласка, що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Футбольний клуб «Оболонь» – це така, скажімо, зараз, можливо, не така, як хотілося б, часта, але невід'ємна частина життя. Враховуючи, що вболівати за футбольний клуб «Оболонь» я почав приблизно десь з дві тисячі восьмого року. І так трапилось, що я не прийшов спочатку просто на трибуну, я одразу потрапив на сектор фанатів. І ось так з того часу закрутилося, завертілося все. І, в принципі, завдяки самому футбольному клубу я знайшов собі друзів, я знайшов собі побратимів, я провів фотосесію весільну на стаді-, на стадіоні. Тому, да, це безпос-, ну, це безпосередньо така невід'ємна, досить важлива частина мого життя.
Для вас в футбольному клубі це сімейна атмосфера у нас?
Я думаю, я не знаю з приводу конкретно футболістів, я не, не буду говорити, знаю, що всі футболісти кажуть, що така атмосфера присутня. Якщо говорити безпосередньо ось за фанатський рух, то так, дійсно, там я можу сказати, що я знайшов дійсно друзів тут, тобто до яких я можу звернутися і звертався неоднократно, коли пішов в Збройні сили, які мені завжди допомагали, тобто які, в принципі, завжди, завжди раді, готові допомогти. І це ті люди, до яких я знаю, що якийсь складний момент або коли мені необхідна певна підтримка, я до них можу звернутися. Тому якщо розглядати з точки зору ось це назвати сімейним, то, скоріш за все, так. Я би сказав, що з певною групою людей з фанатського руху, так, у нас досить такі теплі, дружні, можливо, навіть іноді більше, ніж е, дружні в плані такі майже сімейні відносини.
Багато фанатів нашого футбольного клубу та взагалом фанатів пішло на, на війну проти нашого грізного сусіда. Розкажіть, будь ласка, а, яка атмосфера, коли ви зустрічаєте хлопців, котрими ви зустрічалися на футбольних полях?
Е, ну, скажімо так, е, якщо говорити там з... Тому що перший раз я в військо потрапив у дві тисячі п'ятнадцятому році, е, і я тоді проходив службу в складі батальйону «Азов». І було цікаво, було дуже цікава ситуація один раз, коли ми приїхали на базу в Маріуполь, і нам сказали, що нам треба на іншу базу поїхати і забрати. Я не пам'ятаю вже, що конкретно треба було забрати, але треба було проїхатися. Ми поїхали туди, і нам сказали, вас зустріне Тавр. Е, здається, Тавр. А, ні, а може і не Тавр. Неважливо, скоріше за все, не Тавр, але суть не в тому. Ми приїжджаємо, я зустрічаю цього хлопця, я конкретно розумію, що е, це хлопець, з яким ми пересікалися, скажімо, в не найкращих ситуаціях, але я впізнав його, він мене теж впізнав, ми потиснули один одному руки, тому що на той момент вже відбувалося перемир'я між фанатами. Ми потиснули один одному руки, і це завжди класно спостерігати і, в принципі, знайомитися з людьми, коли ти бачиш морал-патчі з емблемами клубів, ти починаєш з ними говорити, а що, а як, а де ти був, а там ти був, а можливо ми пересікалися, а ось ми вас там дістали, а тут ви нас прогнали. І це все таки дуже в жартівливій формі відбувається. Тобто, але атмосфера сама по собі зараз дуже дружня, всі знають, для чого вони прийшли в військо, всі знають, хто ворог і що у нас є, в принципі, одна ціль. Тому ось таким чином це все відбувається зараз.
Чи на війні дивляться матчі футбольного клубу «Оболонь»? Розкажіть, будь ласка.
Дивляться. Ну, це я можу за себе сказати, напевно. Дивляться, я знаю, і якраз коли, ну, от у мене є можливість, скажімо, зараз я займаю трішки іншу посаду, тобто я не беру участі безпосередньо в бойових діях, але навіть коли брав, тобто і я знав, наприклад, що ось завтра гра, і я, скоріш за все, ні на які позиції нікуди не поїду, так, ти в стані повної готовності, але такий клас, завтра гра, завтра я собі виділю ці дві години і буду сидіти і дивитися футбол. Це зовсім інше, насправді, ніж дивитися його на трибунах, стоячи, Але все рівно, тобто ти, у тебе є якісь переживання певні, ти е, починаєш нервувати, ти іноді незадоволений, потім розумієш, е, все, Коля, змирися, ти вболіваєш за Оболонь, все класно, так, е, так буває. Ось новина, в принципі, про те, що Оболонь в прем'єр-лігу е, потрапила, це взагалі для мене був е, якийсь, ну, щось нереальне, якийсь фурор, е, що ми повернулися, скажімо, не потрапили, а повернулися в прем'єр-лігу. Тобто це емоційно для мене було дуже, ну, такі, я класні відчував емоції. Ось, тому футбол, да, дивимося, коли є можливість, звичайно, е, але, на жаль, не завжди ця можливість є. Ну і жартуємо один там проти одного, там, коли, наприклад, у мене з побратимів були хлопці, фанати Луганської Зорі, тобто коли Оболонь з Зорею грала, там якісь матчі, і там то Зоря виграла, то там хтось іще виграв, то Оболонь, і десь.
Трошки підтравочка.
І ми, да, ми, ми травимо один одного, кажемо, да, давайте все, <laughs> закінчуйте, ну, все, вішайте вже бутси, нехай ваші хлопці відпочивають.
Але підтримка у війську на най-, най-, найвищому рівні.
Так, звичайно. Ну, тобто це така історія, що це один із елементів, коли ти можеш, скажімо, трішки відволіктися і розслабитись, тобто згадати попередні часи, коли ти міг на трибуні посидіти, а зараз ти можеш з хлопцями просто сидіти з якогось телефона чи з ноутбука, увімкнути трансляцію, подивитися, пожартувати, там, отримати якісь емоції, позитивні чи негативні, які б вони не були, це все рівно емоції.
Як вам підтримка нашого футбольного клубу для військовослужбовців та е, благодійні матчі, підтримка, допомога військовим?
Це дуже похвально і, в принципі, це, я вважаю, це те, що будь-яка організація, будь-який футбольний клуб, підприємство, що завгодно мають робити. І тут така історія: ти або військо, або для війська. По-іншому не може бути в сучасній Україні. І якщо говорити конкретно про Оболонь, то, скажімо, вода прозора, вона, в принципі, стала мемом вже серед військових, тому що, ну, є навіть такий жарт, що коли ти приїжджаєш у відпустку і заходиш в супермаркет, ти береш з полиці прозору, е, ідеш на касу, а тебе просять за неї заплатити, ти не розумієш чому, тому що там ми, в принципі, тільки її п'ємо. Ну, це так, більше пожартувати. Але насправді дуже класно, що такі ініціативи відбуваються, дуже класно, що, скажімо, не забувають на матчах починати матчі з хвилини мовчання, тому що це наша, скажімо, відданість тим, хто віддав найголовніше, що є. Круто, що з'являються ось такі ініціативи, і їх треба продовжувати, їх не треба помножувати навпаки, тобто і не зупинятися на цьому. У нас ще, я думаю, дуже багато попереду нас чекає, тому таких ініціатив має ставати більше.
Що можете сказати, чого не вистачає нашим хлопцям зараз на передовій?
Нашим хлопцям не вистачає інших хлопців, <laughs> скажімо так, але якщо, ну, я не можу там сказати з точки зору якоїсь там, можливо, матеріальних речей, тобто це дуже індивідуальні штуки, і вони для кожного абсолютно свої. Я думаю, більш важливо, щоб ті хлопці, які знаходяться на фронті, тому що ось піхотинець, він, в принципі, найголовніший в армії, немає нікого головнішого, ніж піхотинець. І для цих хлопців важливо розуміння, що вони це роблять не даремно, що ніхто їм не буде казати, що їх туди не відправляли або там що. Вони мають повертатися в цивільне життя, навіть у відпустку, і отримувати повагу до себе. Тобто, щоб до них ставилися з повагою, щоб до них ставилися з повним розумінням, що вони своє життя, свій час, свої роки, здоров'я жертвують заради того, щоб у нас була можливість прийти на стадіон, подивитися гру, сходити за покупками, поїхати кудись відпочити. Тобто це все, ось вся наша держава, вона зараз тримається на ось звичайних піхотинцях. Тому для них важливо розуміння, що вони це роблять недаремно і що це цінується.
Ну що, це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях були хлопці з нашого фанатського корпусу, котрі підтримують нашу команду завжди і усюди. Ну що скажемо? Разом.
Разом і до кінця!
І до кінця!
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.